Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми попрацюємо над мовними цікавинками. Почитаємо вірші Плахотнікова «Під парканом», Січовика «Кістку пес в зубах тримав» та Корольової «Рано вранці в центрі міста». Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Працюємо за підручником, сторіночка тридцять шість. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Дихальна гімнастика. Задуйте свічку. Здуйте пушинку. Погудіть, наче пароплав. Зобразіть свист вітру. Продзижчіть, наче жук. Зобразіть шум лісу. Зобразіть шум мотора, що працює. Попрацюємо над скоромовкою. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Ми, дітки, продовжуємо з вами ознайомлюватися з багатством, красою і можливостями рідної мови. Побачимо, які мовні цікавинки підготували для нас наші сьогоднішні поети. Прочитаємо з вами вірш Василя Плахотнікова «Під парканом». Під парканом. Під парканом бачать діти, цуценятко ледь живе. Що робити з ним? Де діти? Каже Гриць. Хай в нас живе. Я зроблю для нього буду і доглядати його буду. Прочитайте цей вірш ще раз самостійно. Скажіть, будь ласка, кого побачили діти? Як вони вирішили вчинити? Поміркуйте, чим схожі й чим відрізняються виділені слова? Які вони за звучанням, а за значенням? Дітки, є таке явище в мові, коли слова звучать однаково, а означають зовсім різні речі. Такі слова, діти, називаються омонімами.
Ось ще одна мовна цікавинка. В одних словах можуть ховатися інші. Знайдіть слова, що заховалися. Смородина, відвага, вітрина, місто, столиця, листок, стовп, машина, забруднила, стоніжка. Які ви знайшли тут слова? Родина, вага, вітри, міст, столи, лист, сто, шина, бруд, ніжка. А зараз прочитаємо з вами вірш Ігоря Січовика «Кістку пес в зубах тримав». Кістку пес в зубах тримав, а в запасі ще три мав. Поміркуйте, чим схожі й чим різняться виділені слова. Спробуйте придумати подібні пари. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що, відпочили? Давайте прочитаємо наступний вірш Тетяни Корольової «Рано вранці в центрі міста». Рано вранці в центрі міста такса зупиня таксиста. Зупинила і пита: такса у таксі яка? Підвезіть мене, як таксу, в буду за найменшу таксу. Я за це вам вдячна буду і до віку не забуду. Слово такса, діти, в цьому вірші означає ціна проїзду, а також породу собаки. Прочитайте цей віршик ще раз самостійно. Скажіть, будь ласка, хто вранці зустрівся у центрі міста?
Знайдіть пари слів, які пишуться однаково, а означають різне. Поясніть значення цих слів у кожній парі. Ще раз самостійно прочитайте виразно всі вірші. Пригадайте слова, які пишуться однаково, а означають різне. Як вони називаються? Вправа інтерв'ю. Прийом незакінчене речення. Закінчіть, будь ласка, речення. Я дізнався, дізналася. Я навчився, навчилася. Мені сподобалося або не сподобалося. У мене виникло бажання. Дякую вам за урок. Ви були сьогодні уважні, розумні, кмітливі. Виберіть цеглинку настрою на уроці. До побачення!